двадцять дев'яте травня на календарі. Інформаційний портал Золочів крапка нет підготував для вас випуск програми «Новини за тиждень». Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо про таке: День міста Золочева, свято останнього дзвоника та випускні вечори, зведення прес-центру штабу АТО, зафіксовано факти вивозу піску із села Плугів, освячення прикордонного стовпа в пам'ять про загиблого воїна-прикордонника, свято героїв у районі, ювілей Червоної калини і не лише про це дивіться далі. В салоні меблів, що на Кармелюка дванадцять, на третьому поверсі представлено великий вибір кухонь. двадцять дев'ятого травня у Золочеві відбулися заходи з нагоди відзначення Дня міста. Золочеву п'ятсот дев'яносто три роки. Як проходило святкування, дивіться далі.
Казала завжди мені мама, прислів'я на втіху таке, життя далі йде, радість смуток жене.
І борітеся поборете все, що у злі.
Просто мені так хочеться.
Хай завжди хвиля пам'яті несе до тих, хто ліг в АТО останнім кроком, забути їх на те не маєм права.
З тобою зігріває зима, з тобою і душа не бідна, з тобою в серці болю нема.
І про події на Східньому фронті. Звернення прес-центру штабу АТО станом ранок двадцять дев'ятого травня.
Російськими бойовиками не припиняються обстріли позицій Збройних сил України. За минулу добу зафіксовано тридцять обстрілів, з них тринадцять на Донецькому, дванадцять на Маріупольському та п'ять на Луганському напрямках. Напруженою залишається обстановка в районі Авдіївки, де терористи впродовж доби п'ять разів обстрілювали опорні пункти сил АТО зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів, гранатометів різних систем та мінометів калібру вісімдесят два та сто двадцять міліметрів. По захисникам шахти Бутівка ворог випустив близько двохсот мін. О дев'ятнадцятій нуль нуль в районі Новоселівка друга диверсійно-розвідувальна група в кількості шести бойовиків намагалась проникнути в тил сил АТО. Успішними діями українських військовослужбовців намір диверсантів був зірваний. Під артилерійським вогнем ворога опинилися укріплення в районі Опитного, а по позиціям поблизу Новгородського супротивник вів вогонь з автоматичних гранатометів та стрілецької зброї. На Маріупольському напрямку російські найманці обстрілювали опорні пункти сил АТО в районі Новотроїцького з вісімдесяти двох міліметрових мінометів, а в районі Красногорівки з великокаліберних кулеметів. Також вівся обстріл снайперами.
двадцять сьомого травня у золочівських школах відбулося свято останнього дзвоника.
Останній дзвоник — бентежна мить.
Ті, для котрих востаннє пролунає дзвінок, для них тісним стає шкільне подвір'я, а серце щемить і болить. Їх думки уже в майбутнім.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Що говорити? Вже не буду за спиною портфелі носити, щовечора три години уроки учити, не примусить їх ніхто писать реферати, без турботи буду жити, до обіду спати.
двадцять восьмого травня золочівські випускники прощалися із школою. Ступаючи на дорогу дорослого життя, випускники урочисто пройшли містом.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. Знову хтось кумедний дуже стоїть в класі у кутку. Знову цей букварик бачу, все як наяву. Пригадаю і заплачу першу вчительку свою. Прощавай, рідна школо, скільки доріг навколо, але я не забуду тебе.
Прощавай, рідна школа моя, тільки знай, сумуватиму я. Пам'ятай ці слова золоті, ти для нас найдорожча в житті. Ти для нас найдорожча в житті.
двадцять першого травня дві тисячі шістнадцятого року громадські активісти зафіксували факти вивозу піску із села Плугів Золочівського району, що на Львівщині.
Про дані факти повідомлено правоохоронців. Чи законний цей вивіз, має розібратися поліція. Як зазначають місцеві мешканці, машини за піском приїжджають досить часто. Нагадаємо, що у Золочівському районі немає жодного офіційного кар'єру. Зате пісок хаотично видобувають і продають, чим завдають шкоду природі та державі. Ситуацію із піском взяли під свій контроль громадські активісти. Чекаємо розвитку подій. Якщо ви стали свідком вивозу піску або інших дій, звертайтеся до золочів крапка нет.
Народний депутат України Тарас Батенко двадцять третього травня подав звернення прокурору Львівської області, старшому раднику юстиції М'якішеву Віталію Леонідовичу стосовно оприлюднених фактів видобування піску на території Підлипецької сільської ради Золочівського району, зокрема біля села Плугів. Золочів'яни – чемпіони України з ракетомодельного спорту. З вісімнадцятого по двадцять п'яте травня в місті Чернігові проходили всеукраїнські змагання учнівської молоді з ракетомодельного спорту. Команду Львівщини представляли гуртківці ракетомодельного гуртка Золочівської спортивної юнацької творчості, учні Червоненської школи. Вперше за двадцять років команда Львівщини стала переможцем всеукраїнських змагань учнівської молоді з ракетомодельного спорту. Підготували команду тренери-керівники ракетомодельного та авіамодельного гуртків Золочівської СЮТ Карплюк Іван Степанович і Карплюк Володимир Іванович. На даний час команда ракетомоделістів Золочівщини готується до чемпіонату України, який є передумовою до участі в чемпіонаті світу з ракетомодельного спорту, що проходитиме з двадцять другого серпня по тридцяте серпня дві тисячі шістнадцятого року у місті Львові. двадцять четвертого травня дві тисячі шістнадцятого року у селі Велика Вільшаниця Золочівського району відбулося освячення обеліску прикордонного стовпа в пам'ять про загиблого воїна-прикордонника Володимира Салівончика, який трагічно загинув поблизу населеного пункту Волноваха на Донеччині.
Як голосно стогне від бою земля, біль у душі і печаль на очах. Сини України віддали життя, сумує країна, у сльозах рідня.
Вітаю вас всіх на відкритті цього пам'ятного знаку прикордонного стовпця, який є символом недоторканності кордонів нашої землі, символом нашої держави. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Сьогодні ще одна сторінка відкривається в нашому районі пам'яті. Пам'яті про наших хлопців, які захищають. І сьогодні, в цей день, коли ми стоїмо під гарним сонечком, вони зброєю в руках захищають нашу державу. Нема, напевно, нічого святого для нашого агресора, але, як співається в одній з наших партизанських пісень, ворог хай знає, Україна повстала. І цей пам'ятний знак, направду, буде символом того, що Україна повстала і своєї межі держава не залишить.
Мені велика честь сьогодні бути тут і віддати свою шану родині загиблого Володимира Саливончика. Віддати честь вам, хлопцям нашим, тим, що тут присутні, і тим, що зараз несуть службу на Сході, і вашим родинам, тому що воювали ви і воювали ваші рідні, воювали молитвою, воювали допомогами, воювали як могли, воювали своїми сльозами. Я знаю, що багато з вас зараз воює по чиновницьких кабінетах. Це є наша велика ганьба і великий біль для вас і для нас всіх.
Напередодні відзначення професійного свята, свята Дня прикордонника України ми, прикордонники Львівського загону, учасники антитерористичної операції, завітали до вас, аби привітати юних друзів, прикордонників, вчителів, всіх присутніх від імені колективу Львівського прикордонного загону та висловити побажання добра, здоров'я, радості, мирного неба. Окремо хочу засвідчити повагу та вшанування насамперед в особі матері загиблого сина Галицької землі, прикордонника Володимира Салівончика Надії Василівни.
Хочу сказати, що символічно, що ми зустрілися сьогодні тут, відкриваючи цей знак, знак, який визначає державний кордон України. Кордон, перетнувши який кожен, хто потрапляє на українську землю з хорошими намірами, він може зустріти гостинність, він може зустріти хліб, вишиванки, побачити, яка родюча наша земля і які приємні наші люди. Хто приходить сюди зі зброєю, зі злими намірами, Ця могила і наш досвід показує, зустріне і зустрів опір цілого народу.
Ми не в перший раз прийшли до того святого священного місця, власне, щоб вшанувати наших героїв. Героїв, якими відзначається наша земля. В всіх тих скрутних моментах стають наші воїни і захищають нашу землю.
Щоб пошанувати тих, хто віддали своє життя заради цього світлого сонця, заради того яскравого травневого дня. Я безмежно вдячна вам, наші тепер вже друзі-прикордонники, про яких ми пам'ятаємо повсякчас.
Благословений Бог наш завжди і повсякчас і на віки вічні. Смертю смерть подолав. Тим, що в гробах життя дарував. Де всі святі твої спочивають, упокой душу раба Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець.
двадцять другого травня в районному народному домі імені Ігоря Білозіра відбувся ювілейний концерт народної капели бандуристок «Червона калина». Колектив відзначив сорокаріччя.
Це край, де я родилась і живу, де все для мене рідне, небайдуже, де зірка з неба впала у траву, щоб ти мене побачив, милий друже.
двадцять другого травня свято Героїв відзначили у Золочівському районі. Цього року свято вшанування честі українських борців за волю України відбулося у спортивно-оздоровчому таборі «Сокіл». Участь у заходах взяли двадцять чотири чоти шкіл, чотириста вісімдесят учнів, сімнадцять роїв шкіл, сто два учні, двісті педагогічних працівників та двадцять п'ять запрошених гостей.
Дорогі мої українці, сьогодні освітяни Золочівщини, всі громада, вся громада Золочівщини вшановують українських героїв від споконвічних часів і до героїв нашого дня.
Сьогодні наше свято носить особливий присмак. Сьогодні наше свято має особливий, має особливий погляд. Протягом багатьох років ми, українці, вважали, що ми розташовані, наша держава розташована в самому центрі Європи, що ми, українці, велика європейська нація, що ми, українці, маємо свій знак десь між Тячевом і Раховом, що саме там знаходиться центр Європи. Ми говорили про свою якусь особливість. Сьогодні ми, українці, в... змінили своє бачення і своє ставлення до свого місця в історії. Сьогодні ми стверджуємо, що ми знаходимося на самому краю великого цивілізованого світу.
Свято героїв стало символом незборимості української нації. Набуло в наш час нового і звитяжного, і трагічного змісту. З настанням незалежності України ми добре знали, кому маємо дякувати за цю незалежність. Гаслом нескорених борців за волю було «Здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї». Та в новітні часи до когорти славних січових стрільців, вояків армії У Ен Ер, УПА, діячів ОУН долучилися безвусі студенти з Майдану, що поповнили ряди Небесної Сотні. Мужні чоловіки і жінки, які в тяжкий час воєнної агресії залишили свої родини, улюблені роботи і пішли захищати вітчизну. Споконвічна доблесть і честь українців знову постала перед очима всього світу. І поряд з іменами героїв давньої доби золотими літерами закарбувалися в нашу історію, в наші серця імена сучасників.
Боротися будемо за Україну, за рівні права. Віддай Україну назад! Де ж наша слава, слава кривава, де ж наші гетьмани, січі козаки?
Я їду, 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 побачити спішу, сказати найрідніше. До мами, я їду до мами.
двадцять третього травня в Золочеві біля пам'ятника Тарасу Шевченку відбулися заходи, приурочені вшануванню сто п'ятдесят п'ятої річниці від часу перепоховання Тараса Шевченка на українській землі.
Держава наша буде суверенна, коли з колін піднімуться раби.
Його надії нашими хай стануть, поезія вільється в нашу кров, і заповіт Шевченків хай лунає, як віра, як надія, як любов.
Як умру, як умру, то поховайте мене на могилі.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті золочів крапка нет. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами. До зустрічі через тиждень.